Отже, стосовно боліт, стосовно російської території, теж з'являється оновлення станом на ранок. От те, що відомо на цю хвилину, до Москви щонайменше два безпілотники долетіло. Мер, так званий мер Москви Собянін, повідомляв про збиття дронів на околицях Москви. От він, принаймні, два таких повідомлення оприлюднив близько другої ночі і, ну, написав, що знищено ці безпілотники. Хоча зрозуміло, що безпілотників могло бути і більше, але є два повідомлення від Собяніна, тобто це просто підтвердження того, що атака справді відбувалася і безпілотники долетіли до Москви і до московського регіону. Росіянам довелося от працювати силами протиповітряної оборони, аби їх збити. Ну і дуже багато вибухів лунало в районі Таганрога на півдні Росії. Це Ростовщина. І там, як ми знаємо, попередньої доби було атаковано підприємство, яке виробляє літальні апарати, безпілотники. Було атаковано фактично російський такий воєнний завод або, ну, завод військового призначення, назвемо його так. І от цієї ночі знову продовжилися ці системні атаки, нальоти безпілотників на Таганрог і на його околиці. І п'ятнадцять вибухів місцеві мешканці нарахували впродовж ночі в ході цієї атаки. От, ймовірно, зранку атака все ще продовжувалася, тому що багато <clears throat> розрізнених повідомлень з'являється у російських і зет-каналах, і просто в моніторингових каналах. От, зокрема, повідомляють в російському міністерстві війни офіційно, що за ніч збито п'ятдесят українських безпілотників на територію Росії. Це, власне, якраз де про Росію переважно у цьому повідомленні інформація, але ще і про два безпілотники над Кримом вони повідомляють окупованим. Отже, загалом найбільше безпілотників, понад двадцять, це Курська область, одинадцять Ростовська область, той же Таганрог, очевидно, хоча п'ятнадцять вибухів нарахували місцеві мешканці. Міноборони, так званої Росії, дає одинадцять випадків збиття безпілотників. шість Б П Л А Брянська область, три Білгородська, три на територію Московського регіону, в тому числі два нібито безпосередньо над Москвою. Також навіть до Республіки Мордовія долетіли безпілотники українські і до Калузької області. Отже, географія цих ударів доволі таки обширна. Будемо стежити за деталями, які можуть з'явитися в найближчі години. Ну і також план килим або ж ковьор оголошували росіяни вимушено в московському аеропорту Внуково і в аеропорту Калуги. Це те, що вже підтверджено на даний момент. Тобто, ну, атака безпілотників дронів відбувалася по російській території доволі таки активно. Отже, далі перейдемо, власне кажучи, більше до прифронтових територій. На Курщині продовжуються бої, там відбулися удари по розташуванню російських військ в Коренєво. Це вважається російським тиловим містом, ну, але прифронтовим водночас, так, і от там росіяни, як і в Глушково, так і в Коренєво, концентрують свій особовий склад і боєприпаси, і інші засоби ведення війни. І ось цієї ночі по Коренєво прилетіло, ми бачимо якраз місце детонації повторної. Місцеві мешканці от такі фото зробили, стверджують, що саме там базувалися російські війська і їхні боєприпаси у цьому місці були. Ну, навколо якась лісиста місцевість, це, очевидно, не міська забудова Коренєвого, просто район цього селища, яке водночас є і районним центром на Курщині. Вже українські війська продовжують завдавати далекобійних високоточних ударів. Туди до Коренєва, зрештою, можуть і хаймарси добити, і долетіти можуть і керовані авіабомби, і інші засоби ураження. Тож поки що інструмент нанесення цих ударів залишається достеменно нез'ясованим, але от росіяни вже фактично скаржаться на те і дещо панікують навіть злегка стосовно того, що Україна виготовляє свої керовані авіабомби. Пише про ці бомби і спеціалізоване видання Defense Express, яке пише про е, якраз військо, про мілітарні засоби різноманітні. Український КАБ, аналог У М П К, вже випробовується і літає, але необхідно профінансувати програму повністю, аби масштабувати виробництво таких кабів. Ми знаємо, що Україна зараз користується на фронті переважно керованими авіабомбами західного виробництва, французького та американського, але от продемонстровано було також кадри, от Defense Express їх оприлюднив, таких кабів саме українського виробництва. Тобто ми бачимо встановлений на бомбу модуль корекції планування, тобто це аналог того, що росіяни використовують такі крила і двигунець, який рухає цю бомбу далі на значну відстань, наприклад, на шістдесят кілометрів, і заявлено, що Україна працює над тим, аби ця бомба літала на вісімдесят кілометрів до цілі, аби її точно вразити вже фактично в російському тилу за лінією фронту на десятки кілометрів ця бомба може долітати. Такі бомби вже є, вони розроблені українським конструкторським бюро під назвою «Медоїд», і питання полягає в тому, аби масштабувати виробництво і зробити його серійним. І цих бомб було багато, і накривати, відповідно, вже прифронтову зону, яку росіяни використовують для логістики, для того, аби живити фронт, передову, і от знищувати, відповідно, цю логістику і такими засобами ураження. От тож бачимо, що війна на місці не стоїть, разом із дроновими технологіями продовжується і розробка і таких от засобів ураження. В цьому випадку Україна, по суті, дзеркалить російську тактику. Тут просто питання в масштабах і можливостях, щоб ці бомби виготовляти у великій кількості. Вже рухаємося далі по важливих новинах ранку. Фронт, ну, у нас доволі активний. Я ще додам, що фактично наш Генштаб повідомив про знищення тисячі ста російських окупантів минулої доби.
Ну і значна кількість бойових зіткнень у нас продовжується як на Донеччині, це район Костянтинівки, Покровська і південніше Покровська, зокрема траса Донецьк-Запоріжжя на стику областей Донецької і Дніпропетровської, там дуже багато російських штурмових дій відбувається. Ну і Сумщина, звичайно, хоча за останній тиждень відзначають обидві сторони, і російські джерела, різні там зетники і так далі, і українські речники там військ, військових угрупувань, а також аналітики, хто спостерігає, що бойові дії на Сумщині загалом стишуються на багатьох відрізках, залишаються активними відрізки біля Юнаківки, або ж Юнаківки, як деколи називає місцеве населення цей населений пункт, і також в напрямку на Хотінь і Писарівку росіяни пробували атакувати, але останнім часом відступають там, оскільки українські війська провели стабілізуючі дії, відбили село Андріївка і продовжують уже штурмові дії з українського боку підрозділи. Тож ці два відрізки на Сумщині особливо активні. Ну, але загалом по фронту бачимо дуже багато бойових зіткнень і, знову ж таки, число ліквідованих російських окупантів, воно говорить саме за себе. Тобто бої відбуваються дуже і дуже активно. Таганрог фактично за останні дві доби вдруге було атаковано великою кількістю безпілотників ударних. Якщо минулого дня, от учора ми говорили про те, що ціллю атаки в Таганрозі було підприємство «Атлант Аеро», це виробник літальних апаратів, там попадали і уламки дронів навколо, і були влучання по цьому об'єкту. Було пошкоджено місцевий стадіон поруч із цим заводом, який займається виробництвом літальних апаратів. То цієї доби, як повідомляють місцеві мешканці, здійснено було атаку безпілотниками на захід від міста із епіцентром в районі аеродрому і в районі місця стоянки гелікоптерів. Але, по суті, цей завод поруч там знаходиться, тобто фактично це такий комплекс, можливо, було атаковано відразу кілька цілей. Місцеві мешканці повідомляють, що чули щонайменше п'ятнадцять вибухів над Таганрогом і над селами Лакидімоновка і Самбек поруч. В небі були видні яскраві спалахи, чутно звук прольоту дронів, і працювала система П П О для того, аби знешкодити ці безпілотники. Тобто частина вибухів може бути пов'язана зі збиттям, влучаннями в безпілотники, а можуть бути і безпосередньо влучання по самому таки об'єкту, вказаному району аеродрому і авіабази з гелікоптерами. Це, по суті, Таганрог став сьогодні зранку основною новиною от у контексті ударів безпілотниками по російській території. Серед інших таких цікавих напрямків виокремимо також Москву і Підмосков'я. Там кілька дронів росіяни зафіксували. Про деталі і цілі цієї атаки поки що нічого не відомо.
І дуже багато безпілотників в Курській області, це вже стає звичним, там прикордоння прифронтове атакують безпілотниками, в принципі, обидві сторони кожної доби і кожної ночі. Ну, а ще один дрон залетів навіть у Мордовську республіку, вглиб Росії. Це теж цікавий факт, але от наразі про якусь масштабну там кампанію атаки дронів саме в Мордовській республіці, Мордовії, так невідомо достеменно. Отже, загалом більше сорока безпілотників росіяни от навіть офіційно повідомляють, що було зафіксовано у повітряному просторі над так званою Росією. Отже, з оперативної інформації, але від наших повітряних сил, ця ніч була, ну, порівняно, скажімо так, порівняно спокійною в багатьох регіонах, оскільки росіяни випустили значно менше дронів камікадзе або ж ударних дронів типу «Шахед» або «Герань», як вони їх називають. І от було запущено сорок один взагалі дрон «Шахед» і імітатори безпілотники. Це, як ми розуміємо, значно менша кількість, ніж зазвичай росіяни застосовують у ході таких атак. І значна частина цих дронів була, безпілотників була збита. От як повідомляють наші військові, двадцять чотири цілі із сорока однієї було знищено, вісім уражено вогневими засобами, шістнадцять локаційно втрачені, подавлені засобами РЕБ. Ось така статистика. Це більше половини, але бачимо далеко не всі, тож, очевидно, будемо е, отримувати ще повідомлення про пошкодження, влучання внаслідок саме атак шахедів. Ну, вже відомо із зведень повітряних сил впродовж нічного періоду часу, що в Харківській області, в Дніпропетровській, в Запорізькій областях була загроза шахедів, їх фіксували ці безпілотники у повітряному просторі. На півдні України в напрямку Одеської області росіяни здійснили атаку, зокрема, ну, от в районі Білгород-Дністровського шахеди з'являлися, їх там намагалися збивати. Отже, запуски відбувалися Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ і також тимчасово окупованої території Криму і від Гвардійського. Росіяни запускали ці безпілотники. Основний напрямок удару, як стверджують наші повітряні сили, це прифронтові території Донецької, Харківської областей. <clears throat> Що ж, будемо і далі пильнувати за повідомленнями від командування повітряних сил. Тим часом, окрім шахедів, серйозною загрозою залишаються керовані авіабомби. І росіяни такі авіабомби скидали і впродовж цієї ночі, і вчора надвечір, впродовж минулого дня. От на Херсонщині, на жаль, є тяжкі наслідки такого бомбардування в селі Таврійське, зафіксовані Білозерського району.
Там внаслідок скидання російських авіабомб загинув місцевий мешканець. Чоловік отримав численні поранення, черепно-мозкову травму, зокрема, його оперативно доставили до медичного закладу, як повідомляють представники обласної військової адміністрації, але врятувати не змогли. І от е, чоловік помер від отриманих поранень, як повідомляє, зокрема, очільник обласної адміністрації Олександр Прокудін. Поранення несумісні з життям отримав чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Ще двоє загиблих на Херсонщині внаслідок російських атак еф пі ві дронами та обстрілами. От, е, зафіксували два летальні випадки теж представники прокуратури, місцевої влади. Йде мова про село Червоний Маяк. Там атака еф пі ві дрона відбулася, п'ятдесят п'ять років було чоловікові, який загинув. І також обстріляно було сільськогосподарське підприємство в Софіївці, теж тридцять вісім років загинув чоловік. Отакі три трагічні випадки. Херсонщина, на жаль, сьогодні у нас от у цьому списку трагедії фігурує, на превеликий жаль. І зросла кількість загиблих у Дніпрі. Це вже теж ранкове повідомлення від Сергія Лисака, очільника Дніпропетровської О В А. Він написав от серед іншої інформації з Дніпропетровської області, написав про те, що, на жаль, у Дніпрі збільшилася кількість жертв ракетних обстрілів росіян, які відбулися позавчора, дві доби тому. І зараз на даний момент йде мова про двадцять загиблих, а також ще двоє людей загинуло в місті Самар. Тобто загалом на Дніпропетровщині двадцять двоє людей загинуло через варварський злочинний російський обстріл. Ми бачимо кадри, зокрема, із пасажирського поїзда, який опинився фактично біля епіцентру обстрілу і накрило вибуховою хвилею цей поїзд, повибивало вікна, дуже багато постраждалих, поранених було, зокрема, і в цьому е, потязі, в пасажирських поїздах, там біля півтисячі людей, пасажирів якраз перебувало в цей момент. От велика кількість постраждалих була саме там. От росіяни вдарили в районі залізничного вокзалу балістичними ракетами. Перейдемо далі до обговорення міжнародних подій. Україна і Рада Європи підписали угоду про спеціальний трибунал для Путіна і російських злочинців путінського режиму. Підписання відбулося у Страсбурзі, якраз, власне, у ході засідання Ради Європи, і підписували документ з українського боку президент України Володимир Зеленський, з боку європейських структур генеральний секретар Ради Європи Ален Берсе. Вчора, якраз після саміту НАТО у Гаазі, Зеленський вже відбув до Страсбурга, і там це одна фактично із таких європейських офіційних столиць європейських структур, і там уже якраз у залі Ради Європи відбулося підписання цього важливого документу про створення спеціального трибуналу для розслідування злочинів агресії проти України. Отже, ця угода передбачає проводити Розслідування проти найвищого керівництва держави-агресора. Зазвичай таке керівництво політичне захищене персональними імунітетами, але винесення вироків буде можливе лише після втрати посад, от якраз представниками путінського режиму. Тобто для того, аби судити Путіна і його поплічників, потрібно, аби вони вже були не при владі. Це важлива така умова. Крім того, трибунал матиме міжнародну правосуб'єктність, а не статус гібридної або національної структури. Його основу становить стаття вісім Римського статуту Міжнародного кримінального кодексу, статуту, власне, і е, доповнена критеріями загарбницької війни з резолюції тридцять три чотирнадцять Генасамблеї ООН. Також передбачено, що трибунал цей зможе ухвалювати в майбутньому вироки навіть без присутності обвинувачених, тобто заочно фактично, і, зокрема, проти політичного і військового керівництва Росії, а також потенційно Білорусі і ка ен де ер, які безпосередньо брали участь у здійсненні агресії проти України. Володимир Зеленський прокоментував підписання цієї угоди так: потрібно кроки, щоб це запрацювало, але сама угода про створення трибуналу – це дуже важливий початок. Маємо зробити далі реальні кроки, щоб цей документ працював. Потрібна сильна політична співпраця, щоб забезпечити, аби кожен російський злочинець постав перед судом, включно із Путіним, і подякував президент європейським партнерам, також усім тим, хто голосував за створення спеціального трибуналу, і закликав їх залишатися залученими у процес. Ну, загалом дуже динамічно українська делегація провела попередні декілька діб у Європі. Багато було, бачимо, зустрічей на найвищому рівні, як і в європейських структурах, так і на саміті НАТО, зокрема. Тож про цю українську фактично таку, не те що поїздку, але роботу в Європі з західними партнерами, про підсумки саміту НАТО, який усі очікували із засторогою та певним песимізмом, а він, зрештою, відбувся нібито набагато краще, ніж ми очікували. Вже, е, крім того, виокремимо те, що росіяни атакували шахедами Україну сьогодні вночі. Цих шахедів було менше, ніж зазвичай. От, але е, значна частина цих безпілотників, половина приблизно була збита, а ну, фактично менше половини, але десятки дронів не вдалося ліквідувати. Є сім місць влучань, як повідомляють повітряні сили. І серед цих семи місць, семи локацій, які росіяни атакували, це, до речі, і південь України, район Білгород-Дністровського в Одеській області, це Донеччина, це Харківщина, де дрони були зафіксовані. От, зокрема, Є повідомлення про поранення людей цивільних у Білозерському районі Донеччини. Там було атаковано багатоповерхівку, п'ятиповерховий будинок, якщо бути точним, житловий, і п'ятеро людей цивільних було в Білозерському поранено. Серед поранених є п'ятнадцятирічний хлопець, його мама. Ну, тобто просто сім'ї, місцеві мешканці там проживали, жодних військових, от було атаковано цивільний, цивільну будівлю. Зрештою, будь-яка така атака росіян є незаконною, злочинною, нелегітимною, але от знову підкреслюємо, що страждають місцеві мешканці, зокрема у Білозерському на Донеччині таку атаку було здійснено. Ну і ще одна цікава новина, яка з'явилася от буквально зранку, от останнім часом про неї почали писати, останні хвилини з'явилися ці повідомлення про те, що до США таємно прилітав урядовий літак із Росії. Це дані сервісу Flight Radar двадцять чотири, урядовий борт із номером ер ей дев'яносто шість нуль вісімнадцять вилетів з Москви і зробив зупинку в Санкт-Петербурзі, а потім попрямував до Сполучених Штатів Америки. двадцять п'ятого червня він приземлився в аеропорту Кеннеді у Нью-Йорку. Через декілька годин борт полетів до Вашингтона. Хто був на цьому борту, не повідомляється. Але відомо, що буквально вчора радник і помічник Путіна із питань міжнародної політики Юрій Ушаков повідомив, що новий посол Російської Федерації в США провів консультації в Москві. Можливо, ці консультації були проведені саме напередодні такого ознайомчого візиту до США. Це лише припущення, але швидше за все цей політ був пов'язаний із спробою активізувати дипломатичний діалог і відносини між Росією і США. Це те, про що США і Росія спілкувалися, зокрема в Стамбулі і в Саудівській Аравії на попередніх зустрічах делегацій. От намагаються вони запустити, власне, дипломатичну роботу. Ну і нагадаємо, що новим послом Росії в США призначено директора департаменту Північної Атлантики ем зе ес Російської Федерації Олександра Дарчієва. Путін ще шостого березня відповідний указ підписав. Однак Дарчієв, ну, досі повноцінну роботу не, не розпочав. І наразі бачимо, що якісь от рухи відбуваються, польоти літаків урядових відбуваються, короткочасні, значить, зустрічі, але поки все це покрито туманом і до кінця жодна сторона не коментує, чи повноцінна робота, власне кажучи, вже стартувала чи почалася. Приглядаються сторони одна до одної, узгоджують ще багато деталей. І на тлі цього всього якраз державний секретар США Марко Рубіо не те, що натякає, а прямо говорить у приватних розмовах у кулуарах саміту НАТО у Гаазі про те, що проти Росії потрібно вводити санкції. І Сенат американський це питання розгляне найближчим часом. Пише про це, зокрема, медіа «Політіко», яке спеціалізується на якраз міжнародній політиці. От у їхній публікації йдеться про те, що Марко Рубіо здивував союзників по НАТО офіційно м'якою риторикою щодо Росії, але жорсткою риторикою саме неофіційною. Під час вечері на саміті НАТО державний секретар США визнав, що Росія гальмує мирні переговори щодо Росії, натякнув, що Сенат може невдовзі ухвалити новий пакет санкцій після завершення роботи над законопроектом Трампа. І якраз пишуть журналісти, що в публічних заявах Марко Рубіо надзвичайно обережний. Він наголошує на тому, що нові санкції можуть перешкодити мирним перемовинам, а рішення Сенату є незалежним і ніяк взагалі не пов'язано з позицією президента Трампа, хоча ми знаємо, що все це, все це зовсім не так. І якраз від дозволу, від відмашки, по суті, Трампа е, залежить процес запуску цього голосування щодо санкційного законопроєкту проти Росії, так звані оці вторинні санкції, санкції, які лягають на партнерів, на торгових партнерів Росії, які купують в Росії нафту. І, відповідно, союзники відзначили цю подвійність риторики, цю роздвоєність риторики Марко Рубіо, який ну, от офіційно говорить одне, неофіційно виступає зовсім інакше, каже, що Росія все псує, Росія зупиняє мирний процес і потрібно діяти жорсткіше. Росії потрібно показати місце. Інша цікава заява пролунала вже в пресі італійській, офіційно від прем'єр-міністерки Італії Джорджі Мелоні, яка під час зустрічі з Дональдом Трампом якраз у Гаазі на саміті НАТО сказала йому прямо про те, що Сполучені Штати і далі мають демонструвати рішучість, яку вони показали у протистоянні якраз із Іраном. І на боці Ізраїлю виступили дуже рішуче. Це призвело до зупинки бойових дій, до укладення угоди про припинення цих бойових дій, про так зване перемир'я. І от Мелоні хвалиться, по суті, своїм журналістам, що вона з Трампом дуже продуктивно поспілкувалася, ну, мала таку можливість, оскільки якраз у Королівському палаці в Гаазі під час вечері прем'єр-міністерка Італії перебувала поруч із Дональдом Трампом, вона сиділа з ним за одним столиком на сусідніх місцях і мала можливість вести цей, очевидь, яскравий і продуктивний діалог, і змістовний діалог, що важливо, бо справді Мелоні зробила дуже правильні наголоси і пріоритети правильно розставила, поговоривши саме про те, яка політика США безпекова може бути ефективною у Європі. І от якраз тут заявила італійська очільниця уряду, що потрібно переносити отакі рішучі дії і на Росію, і на російську агресію, зупиняти її саме силою, досягати миру через силу. Президенту Дональду Трампу, цитуємо Джорджу Мелоні, я сказала, вона каже, що та рішучість, яка була проявлена у війні між Ізраїлем і Іраном з боку США, потрібно її проявити щодо двох інших перемир'їв в Україні, де Росія не хоче робити кроків назустріч, і в Газі, де ситуація є нестерпною. Як Трамп сприйняв ці слова? Ну, побачимо, чи будуть дії Дональда Трампа, чи він запам'ятав цей діалог із Джорджією Мелоні, але, в принципі, політикиня з Італії доволі яскраво вміє висловлюватися, і з Дональдом Трампом у неї добрий контакт, порозуміння, тож сподіваємося, що підхід було знайдено, і Дональд Трамп після цієї зустрічі навіть дещо відкоригує свою поведінку і політику. Ну, важливо також нагадати, що на саміті НАТО всі учасники домовилися підвищити свої видатки на оборону до п'яти відсотків. Це рішення згодом може бути переглянуто, воно таке далекосяжне. До дві тисячі тридцять п'ятого року мають ці показники вже бути актуальними, бути досягнутими. Тобто є, по суті, десять років. Ну і ясно, що в політиці великий Дональда Трампа на той момент не буде, і хто його знає, яку позицію займатимуть США. А від них все залежить. Однак зараз фактично йде мова про паритет внесків з боку США і Європи в оборонну інфраструктуру, в розвиток альянсу, у фінансування усіх програм НАТО. І також для нас, для України, важливо, що союзники НАТО, по-перше, підтвердили свої незмінні суверенні зобов'язання щодо надання підтримки Україні. Шлях України щодо НАТО сумніву ніхто не піддає, і членство України в майбутньому в Альянсі вважається незворотнім, просто невідомо, скільки на це піде часу, зважаючи на російську агресію. І ще важливіше, що прямі внески на оборону України, тобто пакети допомоги, фінансування збройної співпраці, виробництво зброї спільно з Україною і так далі, це все враховується в ті показники п'яти відсотків видатків на оборону, які країни НАТО, от, по суті, виділяють і на свою армію, і на свою безпеку. Тобто Україна стає частиною цієї інфраструктури європейської безпеки, трансатлантичної безпеки. Якщо бажаємо так її окреслити, і фактично те, що Україні виділяється, воно враховується в ці загальні витрати. Це надзвичайно добре рішення для нас, і вдалося, власне, Дональда Трампа переконати, що так буде правильно, і Америка не заперечувала проти такого рішення. Взагалі, про риторику Трампа, про те, як цей саміт от для України минув, він був доволі таки коротким, блискавичним, тобто не тривав кілька днів, зустрічей було не так багато. І водночас ми бачимо, що Україна, в принципі, на цьому саміті нічого не втратила, як мінімум, а можливо і здобула доволі таки багато, що покаже, ну, найближча часова перспектива.